Доброго дня, мене звати Богдан, я працюю обсмажчиком у кавовій компанії двадцять п'ять Coffee Roasters. Сьогодні хотів би поговорити про українську та італійську обсмажку, а саме в чому ж різниця. У кожній країні та навіть у кожного обсмажчика є свій підхід до вибору сировини та до обсмажки. Хтось любить темну, хтось любить світлу обсмажку, це є нормально. Ми звикли до того, що у супермаркетах є дуже багато імпортної кави, дуже часто з Італії. Взагалі Італія асоціюється у багатьох людей саме з кавою. Зараз є дуже багато італійських брендів, які є майже у кожному супермаркеті. Це трапилось через те, що внутрішній ринок не міг задовольнити потреби українців у кави, тому ми були вимушені завозити каву з Італії. Ми звикли до того, що кава – це напій чорного кольору, який зазвичай гіркий, до якого ми додаємо цукор, молоко, вершки та так далі. Зараз наш підхід до кави змінився, ми отримали можливість використовувати більш якісні та сучасні прилади для готування кави. У нас з'явилася можливість завозити зелене зерно та смажити його в Україні. Збільшився попит на свіжообсмажену спешалті каву. Так в чому ж принципова різниця між обсмажкою кави в Україні та в Італії? Ми повинні розуміти, що історично так склалося, що обсмажка кави в Італії – це найтемніша обсмажка в світі. Якщо казати коротко, то у кавовому зерні є деяка кількість цукру, яка карамелізується при обсмажці. Тобто ми отримуємо солодку чашку кави за рахунок цієї карамелізації. Якщо ж ми карамелізуємо цукор більше, ніж нам потрібно, тобто смажимо дуже довго і темно каву, то цей цукор починає горіти, і ми отримуємо гірку каву, яка може викликати печію, розлади в травленні. Взагалі це не дуже добре для організму людини. Для чого використовують зазвичай темну обсмажку? Зазвичай її використовують для того, щоб переховати усі дефекти зеленого зерна. Тобто беруть не дуже якісну сировину та обсмажкою закривають усі негативні смаки у цієї кави. Ми завжди намагаємося вибирати каву без дефектів, свіжого врожаю та обсмажити її так, щоб розкрити весь потенціал та не пересмажити.
Ще один фактор, який дуже впливає на смак кави, це те, про що ми завжди кажемо, це свіжість кави, як давно вона була обсмажена. Тобто, якщо, умовно, ми беремо каву з Італії, яку обсмажили колись давно, на те, щоб вона дійшла до вас, потребується дуже багато часу. Спочатку вона мусить їхати до України, знаходитися на блокпостах, потім на якихось складах, потім на полиці у супермаркеті. Вона може знаходитися там дуже довго. І тільки після цього ви купуєте її, змелюєте вдома і заварюєте. Ми ж гарантуємо, що ви отримуєте каву свіжої обсмажки. Тобто це буде кава, яка там або тиждень, або два тижні тому була обсмажена і доставлена вам. Це є дуже велика перевага, тому завжди потрібно купувати каву у локального обсмажчика, тому що тільки так ви можете гарантувати собі свіжість вашої кави. А свіжість – це дуже важливо. А я нагадаю, що якщо ви купуєте каву, яку обсмажили більше ніж три місяці тому, то більшість смакоароматичних компонентів, яка була в ній, вже відсутня. Ще одна перевага української обсмажки – це те, що коли ви купуєте каву від українського виробника, ви підтримуєте українську економіку. І також я хотів би додати, що у нас є така опція на нашому сайті, що ви маєте можливість купити підвішену каву, яку ми відправимо до наших захисників з Харківської області. За півтори місяця ми вже відправили за допомогою вас близько тридцяти кілограмів кави, і дуже велике дякую вам за це, допомагайте і далі. І також, якщо у вас вдома немає кавомолки і ви купуєте вже змелену каву десь у магазині чи супермаркеті, то ви отримуєте якийсь усереднений помел, який може не підійти саме до вашого обладнання. Коли ви купуєте каву, наприклад, нас, то ми можемо підібрати помел, необхідний для вашого девайсу, і це дуже гарно вплине на смак кави. Купуючи каву у українського виробника, наприклад, у нас, ви отримуєте каву поточного врожаю, ви отримуєте свіжообсмажену каву, ви отримуєте можливість помелу під будь-який ваш девайс особисто для вас. Ви отримуєте каву, яка обсмажена добре, яка вам піде лише на користь, і ви підтримуєте економіку України. Тож, смачної вам кави, всього доброго, до побачення.